Коли говорять про кількість теплоти, то розуміють, що це така фізична величина, яка характеризує процеси теплообміну. І під кількістю теплоти розуміють зміну внутрішньої енергії тіла, коли не виконується робота не тілом, не над тілом. Ось для поняття кількості теплоти, для того, щоб розв'язувати задачі, я пропоную ось такий, такий е, конспект. Е, якщо включити нагрівник і нагрівати тверде тіло, будь-яке, то експериментально можна помітити, що його температура буде збільшуватися. І якщо будувати графік залежності температури від часу роботи нагрівника, то легко помітити, що це буде пряма лінія. Але також можна замітити, що для більшості твердих тіл існує температура, при якій це тверде тіло починає перетворюватись у рідину, тобто плавитися. А потім, знов-таки, коли повністю вже тверде тіло перетворюється в рідину, то нагріваючи рідину, і температура також буде змінюватися. І це буде ось така пряма лінія. І експериментально помічено, що під час плавлення температура не міняється. Також при деякій температурі рідина починає кипіти, і під час кипіння її температура також не міняється. Але для того, щоб тверде тіло перетворити в рідину, йому, цьому твердому тілу, вже нагрітому до, темпе-, до деякої температури, треба ще передати кількість теплоти. Цю температуру називають температурою плавління або плавлення, а цю температуру називають температурою кипіння. А далі в нас відбувається вже газ або пар, його можна називати газом. А якщо вимкнути е, нагрівач, то е, процес зменшення температури буде симетрично відбуватися. Спочатку пара або газ перетворюється в рідину, цей процес називається конденсація. І конденсація відбувається при тій же температурі, при якій відбувається кипіння. А потім у нас рідина охолоджується, потім рідина затвердне, тобто кристалізується. І е, знову ж таки температура кристалізації, температура плавлення вона однакова і береться з таблиці. І таким чином емпірично було придумано, як розраховувати можна цю кількість теплоти. Тобто кількість теплоти при нагріванні знаходять як питому теплоємність помножити на масу, помножити на різницю температури кінцевої і початкової. Це буде і при нагріванні, і при охолодженні. Правда, при нагріванні вся кількість теплоти буде додатня величина, а при охолодженні буде від'ємна, тому що кінцева температура менша, ніж початкова. Ну і слід пам'ятати, що коли речовина плавиться, то вона отримує кількість теплоти, тобто тут ми будемо писати лямбда М, додатнє число. А коли рідина перетворюється в тверде тіло, то вона віддає кількість теплоти. Але ці кількості теплоти за величиною однакові, тільки одна додатня, друга від'ємна. Ось тут показано, які величини треба брати із спеціальних таблиць. Це питома теплоємність, питома теплота плавлення та і так далі. Ось, а тут показано, що ще кількість теплоти може виділятися при згоранні палива, і кількість теплоти може, можна розраховувати, яка виділяється під, під час роботи нагрівника. Ну, а при розв'язуванні задач необхідно з'ясувати, які теплові процеси описані з умовою задачі, записати рівняння для цих процесів, а потім скласти рівняння теплового балансу. Якщо система замкнута, не отримує, не віддає нікому кількість теплоти, то алгебраїчна сума кількість теплот дорівнює нулю. Якщо система не замкнута, то тут замість цього нуля отримується те, що відбувається. Чи енергія тіряє, затрачується, або отримується. Ну, це треба розглянути на прикладі задачі. Давайте я покажу ось таку розв'язок ось такої задачі. У колбі знаходилася вода при температурі нуль градусів. Відкачуванням пара всю воду в колбі заморозили. Яка частина води у відсотках випарувалася? Прийняти, що питома теплота пароутворення води в чотири рази більше питомої теплоти плавлення. Ось така задача. І е, чому я говорю про цю задачу? Бо це е, така задача, де треба зрозуміти умову, а в кожній задачі за фізиці треба розуміти умову задачі. Тобто е, треба розуміти, який процес е, з фізичної точки зору описується, а потім вже які закони можна для цих процесів застосувати. І е, з умови задачі ясно, що задача говориться про замерзання води і випаровування води. Але як це відбувається? До описання до цього ролика я даю деякі ссылки в інтернеті, де можна побачити прості досліди, які можна робити. Особисто я в класі любив показувати такий дослід. Якщо взяти теплу воду, налити в колбу, закрити її пробкою і відкачувати повітря, то помітимо, що без всякого нагрівання вода при деяких умовах починає кипіти, тобто вона булькає. Ось. Ну і подивіться ссылочки, які до цього відео будуть скинуті, і думаю, вам буде це цікаво. А ми можемо приступати до розв'язку задачі, тому що очевидно, що задача говориться про два теплових процеси. Це е, випаровування Е, тому що відкачуванням пара всю воду заморозили. Що значить, що значить відкачуванням пара? Получається, отрим, отрим, получається так, що коли ми відкачуємо ось повітря, яке знаходиться над водою, а тут знаходиться пара, так? То повітрям разом з парою, то е, бульбашки, які є в воді, вони починають зростати і вспливати. І нам здається, що вода кипить, хоч температура її не змінюється. Вона була нуль градусів і залишається нуль градусів. Адже вода може кипіти і при нулі градусів. Згідно нашого опорного конспекту, нашої шпаргалочки, під час кипіння, е, випаровування, тобто кількість теплоти, яка необхідна для того, щоб рідина википіла, знаходимо за формулою L помножити на M, де L – питома теплота пароутворення. Тому ми можемо записати рівняння один, але розуміємо, що L – це питома теплота пароутворення не при ста градусах, яка є, дається в таблиці, а при температурі нуль градусів, тому що у нас вода кипить при такій температурі. І так само можемо записати е, рівняння два для другого процесу Q два, це замерзання. Під час замерзання кількість теплоти виділяється, тому беремо знак мінус. Ось, і де лямбда – це питома теплота е, замерзання. А в задачі сказано, що питома теплота пароутворення в чотири рази більше питомої теплоти плавлення. Тобто у нас лямбда дорівнює чотири, е, L дорівнює чотири лямбда. Тепер ми можемо записати рівняння теплового балансу. Q один плюс Q два дорівнює нулю. Ну і зручно записати ось таке рівняння, де замість L ми пишемо чотири лямбда і от получили рівняння теплового балансу. А тепер треба зрозуміти, а що нам треба знайти. А знайти з умов задачі треба, яка частина води у відсотках випарувалася. Це можна записати так. Тобто знайти треба величину, яка дорівнює ем один поділити на M і ще помножити на сто процентів. Ну і тепер треба якось це відрахуватись, але ми розуміємо, що відкачуванням пару всю воду в колбі заморозили. Ага, то значить у нас виходить, що частина води замерзла, частина випарувалася. А всього води скільки було? ем один плюс ем два. Тому дописуємо ще це рівняння. І таким чином ми легко отримали два рівняння. Одне рівняння зірочка – це рівняння теплового балансу, а друге рівняння – це маса води, яка була на початку нашого досліду. Ну і з цих двох рівнянь легко отримати відповідь до задачі.
Таким чином, під час розв'язку задач, коли мова йдеться про теплообмін, треба вміло скласти рівняння теплового балансу, і ми отримаємо відповідь.